Наразі в державі існує дві системи виплати субсидій населенню. Є субсидії, які призначені до 31.12.2018 року, і є субсидії, які призначені вже після 31.12.2018 року. Субсидіанти, які була призначена субсидія до нового року, отримають субсидію грошовими коштами. Наразі саме цей процес відбувається зараз, починаючи з 12 числа. Є субсидіанти, люди, які працюють, є пенсіонери. Для пенсіонерів держава визначила наступний порядок отримання субсидій. Ті пенсіонери, які отримують пенсії чи в установах банку, чи в відділеннях пошти, будуть отримувати свою субсидію в тій же самій установі. Для працюючих держава визначила Ощадбанк, який буде надавати ці субсидії людям на руки. Субсидія буде надаватись двома шляхами. Це перекази «Швидка копійка», які можна отримати в касі відділення банку, і перерахування субсидій на карткові рахунки для тих клієнтів, які вже існують, в яких вже є картки Ощадбанку. Для отримання субсидії, незалежно від категорії, людина повинна прийти з паспортом і ідентифікаційним кодом. Якщо субсидіант отримує готівкові кошти за допомогою швидкої копійки в касі банку, він надає свої дані, паспорт та ідентифікаційний код. Працівник банку знаходить цю субсидію і виплачує в готівковій формі. Для тих людей, в яких відкрит вже картковий рахунок, людям автоматично субсидія нараховується на картковий рахунок. Сигналом буде це надходження смс-повідомлення про зарахування субсидії на картковий рахунок. Звичайно, воно буде, якщо ця послуга підключена. Ті субсидіанти, які отримують швидку копійку в касі банку, мають теж змогу відкрити цей картковий рахунок. Для чого це потрібно зробити? З метою уникнення постійних відвідувань банку я рекомендую всім відкрити карткові рахунки, тому що ця субсидія буде не тільки в цей місяць, і надалі теж. І якщо буде відкрита ця картка, то вона буде автоматично вже зараховуватись туди. І саму субсидію можна буде зняти в будь-якому банкоматі, в будь-якому відділенні, не потрібно стояти в черзі. Крім того, для зручності можна скористатись Ощад-24, це наша система дистанційного керування, і вже безпосередньо з дому сплачувати всі комунальні послуги. Це зручно і економимо значний час. Є люди, які прийшли без електронної черги, є люди, які скористались можливістю записатись в електронну чергу. Для того, щоб записатись в електронну чергу, є два шляхи. Перший шлях – це зайти на сайт Ощадного банку і там зазначити свої дані і дату, яку вам зручно буде відвідувати відділення. Або скористатись безкоштовною гарячою лінією Ощадбанку 0800 210 800, де теж можна записатись в електронну чергу.
Люди, які приходять к нам, записавшись в електронну чергу, обслуговуються без черги. В першу чергу вони. Та категорія людей, яким була призначена субсидія після Нового року, отримують субсидію в безготівковій формі. Ощадбанк тільки персоніфікує всю цю інформацію і є транзитером в пересиланні коштів на комунальні підприємства після закінчення опалювального сезону. А саме це визначено, що в червні місяці люди, які отримують субсидію і яким вона призначена після Нового року, звертаються в Ощадний банк, і ті кошти, які були закумульовані і зекономлені, вони можуть бути зняті в готівковій формі на руки людині.